Це трансплантаційні бокси. Саме тут пацієнтам робитимуть пересадку кісткового мозку. Після того вони проводитимуть тут від місяця до 3, допоки не приживеться кістковий мозок. Таких боксів у відділенні є два.
Циркулювати в цьому боксі буде повітря тільки з вентиляційної системи, самі вікна будуть закриті, адже коли дитинка потребує трансплантації, перед тим їй вбивають кістковий мозок. І зрозуміло, що вона, з високими дозами хіміотерапії, зрозуміло, що вона не має опірності до інфекцій. І будь-який грип, якась бактерія на шкірі чи на шкірі матері може мати дуже-дуже негативні наслідки.
Аби досягнути максимальної стерильності, усі стіни покрили панелями з антимікробним покриттям, а приміщення обладнали спеціальною вентиляцією.
Повинна бути фільтрація з гепафільтром, так? Ми бачимо декілька виходів цієї вентиляції на стінах і на стелі. І цей фільтр специфічний тим, що він захоплює всі бактерії, віруси, інфекційні агенти з повітря, їх там вбиває і повертає нам чисте повітря, щоб дитинка знаходилась в максимально стерильних умовах.
Створювати відділення трансплантації кісткового мозку почали минулого року.
Це перший педіатричні трансплантаційні бокси в Західній Україні. За підтримки італійських фондів Роза Прістіна і Солітер вдалося залучити більше ніж 450 тисяч євро для реалізації цього проекту, куди входить закупка всього обладнання, яке необхідно для трансплантації, створення боксованих палат, де буде проводитись трансплантація, і навчання лікарів.
В іншій частині майбутнього відділення ще триває реконструкція, на що з обласного бюджету дали 23 мільйони гривень. Ці роботи закінчать до кінця року. І трансплантації тут, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі, проводитимуть уже наступного року.
Зазвичай трансплантацію кісткового мозку потребують онкохворі діти, тобто діти з раком крові, з раком головного мозку та з такою злоякісною пухлиною, яка називається нейробластома. Також буває, що трансплантацію кісткового мозку потребують діти з імунодефіцитами. У багатьох пацієнтів немає сенсу взагалі проводити онкологічне лікування, якщо одно на якомусь етапі не буде проведена трансплантація кісткового мозку. Зазвичай таких діток є понад 200 в Україні, тоді як на даний момент київські дитячі лікарні Охматдит та Національний інститут раку приблизно до сотні можуть виконувати за рік. Так, відповідно, попит є і ми будемо його покривати.
Спочатку тут проводитимуть автотрансплантацію кісткового мозку, а згодом робитимуть пересадки від родинних і неродинних донорів.
Зі свого боку, наскільки це можливо, буде безкоштовно. Є державний проект по оплаті трансплантації, є можливості лікарні, є допомога благодійних фондів. Відповідно, оплачувати 200 тисяч євро, звичайно, пацієнти не будуть. Але говорити безкоштовно не зовсім правильно, бо все одно та трансплантація буде коштувати ту ж суму, скільки вона коштує за кордоном. Питання, хто платить.
Майбутнє відділення трансплантації зможе приймати 12 дітей щороку. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.